Яка ситуація станом на зараз на Запорізькій АЕС і що буде далі? Чи будуть провокації якісь знову? Бо періодично ж росіяни відкривають це питання.
Запорізька АЕС, що зараз, в якому стані ЗАЕС на зараз, в якому стані? Загроза АЕС. Ну, дивіться, який стан на зараз туз мечів, тобто гострий стан, да, гостро стоїть питання. Тобто мова йде дійсно і про якісь погрози, про якісь заяви, можливо, там десь щось вийшло з ладу, можливо, щось не працює. Тобто, ну, це питання, яке потребує вирішення, ну, от, в плані цієї карти. Але тут цікаво, ще вісім кубків. По-перше, у нас є можливість піти від цієї загрози, або ще карти говорять про те, що і росіянці готуються йти звідти. Ну, тобто є якась загроза для них, що вони готуються для себе, готують для себе безпечні шляхи відходу, тому ці заяви, вони і можуть звучати. Чи є якась загроза? Цікаво, виходить і карта світу, і десятка пентаклів. Я так розумію, що тут ідуть домовленості не тільки Україна-Росія стосовно ЗАЕС, а йдуть домовленості і світ підключається в тому числі. Можливо, пропонуються якісь вигідні умови, можливо, гроші якісь, ну, тому що пентаклів багато, да? І знову виходить цей король пентаклів. Тобто, ну, тут, типу, Кремлю має бути щось вигідно для того, щоб не робити там ніяких ситуацій неприємних, да, на ЗАЕС. Чи є загроза руйнування в найближчий час ЗАЕС, чи є загроза руйнування? Є загроза руйнування, причому не тільки для ЗАЕС, а і ну, це може торкнутися певним чином і території, яка знаходиться поруч, по трійці мечів. Це може бути або обстріл якийсь, да, або, ну, щось зламалося, щось може вийти з ладу. Ну і королева кубків, карта води. Тобто десь щось все ж таки може бути, але це не критично. Ну, тобто не критично, не так, як Чорнобиль або, ну,
Угу.
не така велика катастрофа, як нас можуть там налякати.
Не так масштабно.
Да.
Угу.
Щось по повітрю може бути, ну, тобто там ми можемо це побачити, да, що це для людей, які там десь поруч. Сімка кубків, ну, по-перше, їх налякати потрібно, да, створити якийсь емоційний стан, тому ці погрози і звучать. А в плані наслідків, якщо десь щось вийде з ладу, то по сімці кубків це щось в повітрі, да? Тобто щось в повітрі, з повітря, можливо, щось буде, з водою таке щось може бути. Тобто це про наслідки якісь не фізичні, а потім. Ну, тобто там щось нас дожене. От в такому плані.
Найближчим часом якийсь масштабний обстріл, комбіновані атаки, якісь, можливо, загрози, певні цілі вони переслідують.
Найближчі 7-10 днів загрози для України. Найближчі 7-10 днів загрози для України. Щось очікує Кремль, щось збирає, готується, і чи планується обстріл? Да, обстріл планується по вежі. Все ж таки Україна в найближчі 10 днів загрози. Вода і діти. Вода, діти, материнство, ну, жінки, діти. Вода біля води, від води, на воді, тобто, ну, все, що пов'язане з водою. От карти дітей багато вийшло, ресурси якісь. А взагалі дуже цікаво, вони очікують прийняття якогось рішення стосовно ресурсів, або вони очікують надходження якихось ресурсів. Тобто тут все буде від цього залежати. Колесо фортуни, якісь події мають скластися, і вони будуть розуміти, що, куди і як. Можливо, чекають когось, знаєте, от момент там приїзду, від'їзду, можливо, чекають якоїсь інформації для себе. Дуже гострих карт, ну от вежа вийшла і трійка мечів вийшла, а все інше йде про ресурси. Ну, от щось таке може бути, але в очікуванні певних рішень по ресурсам. Чи буде обстрілювати Україну Росія найближчі 70 днів? Ну, дивіться, і знову, от цікаво, десь хтось кудись поїхав, мабуть, да? Якісь перемовини готуються все ж таки, чи буде обстрілювати карта імператриці і ієрофант туз жезлів.
Ми на поготові, да, це швидка карта, але чекаємо, що вирішить Ієрофант. Тобто чекаємо рішення по якійсь зустрічі. Немає поки розуміння, що вони там скажуть, або нас це влаштовує, і ми там, ну, відкладаємо, або там лайтово стріляємо, ну, як би це не звучало. Або нас там не влаштовує, і ми готові будемо стріляти. Чи буде обстрілювати на зараз в підвішеному стані, і знову карта світа і трійка пентаклів. От як там в світі про щось домовляться, можливо, це стосується і Росії в тому числі. Можливо, це і про санкції, можливо, це там про якісь торгівельні стосунки. От вони на зараз чекають. Тому цей обстріл, він такий, знаєте, з однієї сторони обстрілюють Україну, а бачити має весь світ. Ну, от якось так. Ну, тобто, ну, карта світу виходить Ієрофанту, да, щоб всі побачили, відігратися ми можемо на Україні, але це все для вас.
Ну, це як. Угу.
Ну, таке щось.
Це ж постійно у нас такі показові обстріли, коли наш президент їде кудись на якусь зустріч. От буквально був Рамштайн і був обстріл і Запоріжжя, і Херсон, і багато міст постраждало.
Ну,
Знову ж таки, ви там 7-10 днів, це ж якраз 20-го інаугурація, от через 10 днів. Можливо, вони до цього.
а, ось, можливо, вони цього і чекають, дійсно.
Може, це буде салют на честь Трампа?
Та не дай Боже. Чи будуть обстрілювати? Будуть. Тут, Боже, я взяла темну колоду, карти одразу будуть обстрілювати. Не ігноруйте взагалі повітряні. Тут і жінки, і діти, карта імператриці, карта смерті і Верховний суд. Це буде багато, це буде голосно і можливі жертви серед населення. От темна колода нам одразу про це. Я все ж таки питала 7-10 днів. Які об'єкти під загрозою? Я ще на цій колоді гляну, да, бо вона така більш не підбирає слів, як то кажуть, знаєте, там ресурси, ресурси, зараз я вам <laughs> розкажу, які об'єкти під загрозою в Україні. Загрозою. Ресурси. Щось грошове, щось ресурсне. Збирають інформацію, можливо, хтось буде зливати інформацію, наводити на якісь цілі, але ці цілі, вони прям по тузу пентаклів, це чогось багато. <clears throat> Щось таке коштовне і чогось багато. Момент перевезення, <clears throat> момент дороги, причому загроза може стояти для українців і не тільки в Україні, двійка жезлів. Щось може бути і, ну, можливо, якісь провокації в інших країнах, і можуть постраждати українці, тому тут дуже обережно. Рицар жезлів – це дорога, це перевезення, це переїзди, переміщення, да? Тобто, от, ну, отак. Бути обережним.
Карта вежа, двійка мечів. Знову ж, бачите, як перед вибором. Тобто буде, карти, якщо виходить старші аркани, це, ну, буде, цих подій не уникнути, але по двійці мечів. На зараз чекаємо, дивимося, да, яке рішення все ж таки буде прийнято, будемо щось обирати. І знову колесо фортуни. Але те, що буде, це, да, на жаль. І знову по ресурсам. Ну, але по ресурсам ми ж знаємо, як вони б'ють, да? Це і про цивільних, і про дітей. Тому обережно. Десятка мечів. Такі карти трошки. Неспокійно.
Давайте подивимося, мабуть, взагалі відносини України і Німеччини подальші. Чи буде допомога від Німеччини <clears throat> і як будуть розвиватися? Бо у нас багато наших українців повиїжджало в Німеччину.
Угу.
І ці відносини між нашими країнами якби важливі.
Чи буде допомагати Україні? Да, допомагати буде, але тут така незначна допомога по пажу, тобто десь щось трошки, все ж таки. Ну, це варто робити, тому що це момент заяв, це момент авторитету свого власного, да, для Німеччини. Ну і момент якихось домовленостей, ті, які були у Німеччини, можливо, з Україною. А зараз, панство, секундочку. Тут є якесь розчарування в плані домовленостей. Таке відчуття, що були якісь домовленості, які для них обернулися розчаруванням, і через це вони можуть, ну, передумати або там робити менше, або там щось, ну, знаєте, тобто ставити там на якусь паузу, десь вони чогось не досягли для себе в плані домовленості. Да, йдуть зміни. А чи буде допомагати Німеччина зміни в стосунках, вони, в принципі, йдуть. В підвішеному стані якась допомога, вона обіцяється, ресурси якісь виділяються, але королева мечів, щось в Німеччині, мабуть, назріває, або якісь погрози для самого Шольца. Тобто там якась ситуація дуже гостра в самій Німеччині, що може поставити цю допомогу, ну, зробити її як в підвішеному стані, да, десь там трошки загальмувати. Можливо, якась королева мечів, воююча країна, ще ставить це все на паузу, втручається в якісь справи в Німеччині, да? Тобто намагаються цю допомогу підвісити, щоб її не було. Це я питаю, чи отримає Україна в підвішеному стані. Ну, тобто якісь там десь щось трошки воно може і да, але ж розуміємо. Так, і ви питали, як будуть стосунки, да?
Угу.
Це коли? Це після Шольца? Це взагалі в цілому?
Ну, взагалі, от, ну, найближчим часом, чи будуть нормальні стосунки там?
Чи як запитання?
На стосунки. Добре.
Чи не чекати якоїсь зради там від Німеччини, наприклад?
Ну, що на зараз? На зараз руйнування стосунків між Україною і Німеччиною. Тут, да, карта вежі випала і десятка кубків, це, ну, посварилися, скажімо так. Так, країни посварилися, але двійка пентаклів. Все ж таки будуть намагатися вийти з цієї скрутної ситуації, намагатися знайти якісь компроміси. Двійка пентаклів, вона така, знаєте, пристосуватися, домовитися, об'єднатися. Можливо, щось таке знову ж трапиться в світі, або в Україні, або в Німеччині, дай Боже, щоб не в Україні, да, що доведеться шукати вихід із складної ситуації. А що буде надалі? Тут буде якийсь новий союз, будуть якісь нові домовленості. І знову ж допомога в плані ресурсів, тобто якісь торгівельні, да, чи як правильно, бізнесові якісь стосунки, да, в плані грошей, вони все ж таки будуть, але будуть будуватися по-новому, в новому союзі.
Угу.
Або з новими людьми, ну, хто очолює країну. Ну, тобто я отак от більше, да? Новий союз, по новому магу, по трійці кубків, тобто з новими умовами, да, будуть будуватися нові стосунки.
А які будуть відносини у нас з Польщею?
Ну, на зараз доволі цікаво. На зараз які стосунки, карти одразу про те, що є втручання диявола в по хитрості, розхитування, ну, конфліктів всередині країн, причому не тільки між країнами, да, стосунки, а так, щоб всередині країн, там, ну, по імператриці це і про людей, і про ситуацію в цілому, там, ну, як там всі себе почувають. Тобто це так загально. Да? Хтось намагається вставити свої 5 копійок, не дуже гарних, да, там, посварити, скажімо. Що буде в майбутньому, ну тут дуже цікаво. Тут дуже цікаво. З однієї сторони, мені здається, що Польщі все ж таки щось загрожує. Є загроза якогось конфлікту, є загроза по вісімці жезлів все рівно як обстріл, як ракета, як щось таке. Ну, я не можу це не прочитати, да, тому що ми в плані війни вісім жезлів можемо читати як щось таке, те, що прилітає з неба. І оця загроза для країни, вона вимушено буде створювати якісь нові домовленості, якийсь новий союз, тобто йти на співпрацю. Да? Хтось відчує для себе загрозу і почне діяти по-іншому, тому що потрібно зберегти своє. Дуже страшно. Потрібно зберегти своє. От. Ну і тут ще якісь нападки будуть, причому, ви знаєте, для України виходить рицарь мечів, а це ще й карта агресії, щоб <laughs> ніяких провокацій не було ще з території Польщі. Для України оцих, знаєте, голосних заяв. Ну, я не впевнена, що це про війну, да, але от, ну, голосних заяв стосовно конфліктів оцих, да, таких, от, щоб, бо прям нагнітати буду дуже добре стосовно цього. Ну, я поки не бачу тут таких, знаєте, гарних дружних стосунків, гарних дружних відносин. Поки що всі, от, кожен за себе. Ми вирішуємо свої якісь проблеми, і всі по четвірках. Знаєте, у нас четвірки, у них четвірки. А четвірки – це така більша стабільність, коли ти зайнятий собою, своїми емоціями, своїми справами. Ну, щось там відбувається, ну, нехай відбувається, аби мені тільки було тихо і спокійно. Да? Якщо мене це турбує, значить будемо вирішувати. Якщо не турбує, давайте в наступний раз. Після Пасхи чи після Різдва, як там у нас кожне свято, да, говорить, <laughs> після.
Угу.
Ну, от якось так. Живемо в постійному очікуванні. Ну, насправді, це ж настільки неправильно з точки зору енергії, да, з точки зору, ну, взагалі там, взаємодії нас і простору. Тут і зараз концентруватися на своїх діях, вірити в перемогу, як би воно не було. Просто ні про що не думайте. От можете щось робити, робіть. Концентруйтеся на своїх діях, і все буде добре. Навіть не чекайте результату ніякого. Тобто не будьте в очікуваннях, щоб потім не розчаровуватися. Ну, тому що, ну, таке. Так само і з цими заявами і Трампа, і Гордона, там, і так далі.